Анекдоти від Бахматова, тупі анекдоти. Один чувак виграв е, в карти, це якийсь там замок на, ну, на заході України. І думаю, ну клас, там вісімсот гектарів, замок, річочка, там лісок, то сьо, супер. Подивився, приїхав і каже, так, ну тут покосіть, тут то сьо, а тут треба, щоб була, ну, мост через річку, бо я не знаю, що там на цій стороні. І ми там його, типу, завоз, каже, да-да-да, пане, да-да-да. Проходить півроку, він знову приїжджає і каже, так, тут так, говорить, а чому мосту нема? І йому як мазав, півроку реально сломав йому щелепу, да, как бы кров з носа пішла, он жа, отак, да, как бы. На раночку приїжджає знову на конячки, дивиться, мостик стоїть, такий красивий, поструганий, покрашений вже і так далі. А він кличе цього завгоспа і каже, там, Івана, ну ти дурний, я ж тобі півроку дав, щоб ти це зробив, а поки не вмазав, ти не робив. Він говорить, так, батько, не було чіткої команди. Так от, друзі, коли ти збираєш всіх цих людей, співробітників різних напрямків, і кажеш, а чого? Він говорить, ну ми готові боротися, ми готові, всі готові боротися з алкашкою. Але поки немає чіткої команди і бажання йти до кінця, це не працює. Все просто.